Лицар – це воїн, який служить вірно королю.
Лицарі завжди б'ються за свій народ.
Рицар – це хоробрий мужик, який захистить свою країну.
Лицар – це той, хто захищає Україну. Лицар – це сильний, мужній чоловік.
Це той, хто захищає свою батьківщину.
Лицарі – це такі люди, які захищають свої держави. Вони весь час ходили в обладунках, і в них була дуже важка зброя. І вони були дуже сильні і мужні.
Я вважаю, що лицарі – це захисники нашої України, але давні лицарі це були, вони ходили в різних доспехах, на конях були, і коні теж в них були в залізі вбрані.
Це той, хто захищає, захищає замок від ворогів, і той, хто охороняє тих людей, де ті, що живуть у замку.
Лицар – це та людина, яка має коня, вміє на ньому вправно їздити, захищає королів і замків.
Лицар – це людина, яка захищає свободу інших людей, захищає свою гідність, присвячує свої подвиги дамі серця.